Меня в глаз поцеловали.
Ой.
А можно мне его?
Учасників акції біля Сумського конгрес-центру зустрічав представник організаторів – патрульний песик у світловідбивному жилеті. Всім учасникам також роздали жилети та інші світловідбивні елементи одягу. Патрульна поліція запросила взяти участь в акції сумські дитячі колективи.
Мої діти зі студії, вони а, починають своє навчання о шістнадцятій і йдуть додому о вісімнадцятій. Це вже темно. Тому для нас це неймовірно актуально, щоб вони поверталися додому в безпеці, дбали про спокій і своїх батьків, і водіїв.
Зараз мені дуже важливо, коли я повертаюся додому, переходжу дорогу, щоб на мені були світловідбивачі, бо я хочу, щоб мене бачили водії та не було аварійної ситуації.
Цими днями в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Його мета – залучити якомога більше людей носити світловідбиваючі елементи в темний час доби. Відсутність вуличного освітлення, погані погодні умови, темний одяг на пішоходах – все це створює небезпечні ситуації, які часто призводять до дорожньо-транспортних пригод, каже представниця патрульної поліції Оксана Красовська.
Стосовно Д Т П з пішоходами, найчастіше вони починаються якраз коли починає темнішати. В нічний час вже люди повертаються додому, вмикають ліхтарики, а от коли тільки починає темнішати, чомусь ігнорують правило ввімкненого ліхтарика або одягати світлоповертаючий жилет.
Дуже круто, що вони на практиці все це зараз пройдуть. І спеціальний одяг, і правила поведінки. І ось машинка поїхала, дітки вже відійшли в сторону. Тобто з практичної точки зору це дуже важливо.
Зараз у нас така ситуація, що міри безпеки дуже важливі для кожного, і тому, ну, тим паче дітям це потрібно розповідати, і я думаю, що це буде дуже гарним таким уроком, приводом, щоб про це дізнатися.
В данной обстановке сейчас темно, через дорогу переходять, я як водій, мені важко замітити, коли без э, отражателя у детей. А так, конечно же, его видно. Я думаю, это для них урок отличный. Они, может, что-то у них не получится сейчас, но для себя они возьмут, конечно. <laughs> Это лучше, чем сидеть в классе и им рассказывать на пальцах.
Під час акції діти виконали хореографічний номер разом з патрульними. Всі мали на одязі світловідбиваючі елементи.
Ми проговорили дуже багато з дітьми. Вони дійсно усвідомлено знають про ситуацію, що це небезпечно з'являтися на дорогах без світловідбиваючих елементів. Вони мало того, що задіяні були в флешмобі, але вони і усвідомлено також тепер будуть використовувати їх на дорогах.
Це важливо, бо то є, ну, обов'язком пішохода, щоб е, це е, таким чином ти проявляєш повагу до водія і не наражаєш себе на небезпеку.
За жовтень на Сумщині в дорожньо-транспортних пригодах травмовано три дитини. Патрульні сподіваються, що завдяки таким акціям більше людей зрозуміють, як важливо позначити себе на дорозі. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.